Сьогодні, до речі, наш захід присвячений дружбі, і цей ювілей десятиріччя, він присвячений дружбі дуже певного характеру. Про це скаже Павло. У нас сьогодні є стіл з артефактами, про який Павло теж розкаже.
Це свято нашого народження, воно припадало на свято Стрітення. Я тут спробував його умовно зобразити. Ось тут я цю, я, я цю роботу передам в якийсь простір. Я це намалював саме для того, щоб, щоб пам'ятати джерела натхнення до створення вільного простору. Стрітення – це зустріч. Бачите, я там зобразив от босі ніжки, центральна ідея вільного простору, пошук зустрічі з босим, а через нього і один з одним у, у, у спільноті. В першу чергу я хочу анонсувати відкриття вільного простору у Слов'янську. Там вже є квартира, там вже є можливість приїжджати і бути корисним, служити різним волонтерським організаціям, які там є. Цей простір є присвячений пам'яті Тараса Кутного, це хлопець, який жив у Бурхаті і який, який загинув. Ця річниця присвячена саме йому. Він, вони мали завдання, саме штурм е, ворожих позицій на Донеччині. І його найближчий друг з його відділення був поранений смертельно, і так, що вже не міг собі надати допомогу. І Тарас Кутний, попри те, що е, не було такого наказу, е, радше був протилежний наказ. Тобто це, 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 це завдання було, несло великий ризик. Він пішов рятувати друга, і, на жаль, сталося так, що вони залишились там, там, там двоє. Загалом троє людей загинуло оцей, оцей день. І тому е, великим подарунком, е, як би це сумно не було, є свідчення того, що ця дружба можлива аж така. Якщо Тарас, один з нас, е, навіть так ціною власного життя, то дружба можлива. Тарас і інші – це є фундаментом е, того, на чому можна будувати, е, будувати все. І, це, і ця споруда не повалиться. І, і також, е, окрім Тараса, сьогодні хочеться згадати Дмитра Пащука і Артема Демида. Вони були часто у першому просторі на, на Пекарській. Ми один раз святкували день народження е, саме в цьому приміщенні. Це було за три дні до війни, двадцять першого числа, двадцять першого лютого двадцять другого року. І, та, і, і, і також була презентація платівок, і це була серія «Бути з босом». Я йому декілька платівок подарував цієї серії, одна з них є, до речі, в його ресторані «Республіка Сад». І йому дуже сподобався цей образ, через, мабуть, через його цінності, простоти, а також через це трактування, яке я туди заклав. А йому це аж так сподобалось, що одне з ключових речей, ключових слів, які він написав на своєму шоломі, це його шолом.
Е, було слово «босий». А Артема речі це, е, це його парашут. Дмитро для мене був взірцем втілення цінностей Бог, гідність, солідарність. І я хочу, щоб за цим, за цими цінностями, за, за цими поняттями дружби для нас стояли ці лиця, тому що це люди, які, які найвищою ціною засвідчили це, були, які були одними з нас. Якщо Тарас Кутний – це, це слово дружба, це і є втілення дружби. Дмитро Пащук – це є втілення цінностей Бог, гідність, солідарність. І Артем Демид – підняти крила, летіти в небо. Він зробив близько ста стрибків е- з парашутом. Війна його застала в час, коли він був в Бразилії, і він стрибав зі статуї Христа Спасителя, <laughs> знаєте, ця велика. І, і, він, і він стрибнув, приїхав в Україну. Е- і, на жаль, теж загинув. Це його парашут. Тут як, як згадка про те, щоб ми пам'ятали ці лиця. Тут серія платівок написані саме в, на Донеччині. І серія «Це бути другом», це присвячено Тарасу Кутному. Я хочу таку платівку подарувати кожній спільноті. Тому сотники там вибирайте ті е, платівки «Бути другом», які вам подобаються, я вам подарую їх е, вашим спільнотам. І також тут є просто серія «Пам'ять і вдячність», е, серія, яка присвячена теж пам'яті тим, хто е, загинув, нашим друзям.
Я кілька слів хотів би додати з приводу дружби. Знаєте, цінності, вони втілюються. Вони, вони, вони втілені. І їх складно, складно, складно навчитись цінностям, бо, бо, бо це, ну як, як, як от навчитись от такому, про, про що йшла мова про Тараса Кутного, наприклад. І, і справа для, на, для нас сьогодні є, є три таких людини, які, які стали прикладом, на яких можна подивитись. Але це, це, це не означає, що лише вони. Або це не означає, що це є вони там десь, дуже, от в них щось таке от було, що в мене нема. Це, це є люди, які в моменті відкрили цю цінність. І коли Павло говорить, я якось, особливо за Тараса Кутного, чомусь одразу є, є, є відсилка до, до вулиці Інститутської, до Майдану. Так, коли люди абсолютно звичайні відкривали якийсь геть інший вимір, і через цей вимір вони йшли, але не можна сказати, що на смерть, але, але, але йшли до життя, і, і, і це, це правда, тому що, тому що цей вчинок породив життя і, в принципі, породив те, що ми зараз можемо бути разом.